Ну що, зізнавайтесь, панове, хто чекав на ватний модінг? Враховуючи, що це найбільші за кількістю переглядів відоси на моєму каналі, гадаю, вже давно настав час зробити ватний модінг повноцінною рубрикою, у якій ми, як завжди, оглядатимемо відбірне смердюче багно з родної гавані неперевершеного у лапках російського модінгу. Все як ви любите. Я в своєму відосі на тему того, як зміниться модінг на S.T.A.L.K.E.R. 2, розповідав про те, що після змін нічого поганого з модами на X-Ray не станеться, і всі спокійно продовжать робити моди на трилогію, а на S.T.A.L.K.E.R. 2 заб'ють. Бо рушій Unreal ще досліджувати і досліджувати, а найкраще, на що ми можемо розраховувати в найближчі декілька років, це якісь ребаланси та збірки. І як же мені приємно зайвий раз переконуватися в тому, що я був правий. Усі глобальні моди зараз є здебільшого збірками та ребалансами, а наші дебілоїди навіть рекламують посилання на ватні помийки по типу AP Pro. Але все одно всі збираються натовпами та твердять мені, що ні, ти не розумієш, вже всі робитимуть моди на S.T.A.L.K.E.R. 2, а про трилогію забудуть. Тобто люди, які ні шиша не смислять у створенні модів, мені, людині, яка зробила 19 модів на Stalker, кажуть, як воно насправді там буде. Ну добре, якщо ви так кажете, що модінг на X-Ray здох і S.T.A.L.K.E.R. 2 визволитель, то давайте подивимося, як там справи в братів наших менших. Сталкери, вышел мод, <laughs> который заменяет русофобские песни. О, <laughs> ні, я не можу це нормально читати. Нехай за мене це фільтр озвучить. Русофобські пісні, це просто піздець. Просто вдумайтеся, 488 пісень зі Сталкеру 2 русофобські. У мене таке відчуття, що русня сама не може зрозуміти суть власного терміну, який вони ж і вигадали. Згідно зі статті, яка була написана на Вікіпедії, русофобія – це ненависне ставлення до російського народу, самої Росії, російської мови та їхньої політики.
В принципі, заслужена та цілком справедлива ненависть у деяких піснях була присутня. Наприклад, пісня «Українська лють». До речі, мені сподобалася, якщо що, рекомендую до прослуховування. Але таких пісень там можна перерахувати по пальцям, ще й при умові, що у вас не всі пальці. А тут кожна пісня вважається русофобською просто через те, що вона зроблена українською мовою. Це ж настільки треба бути імбіцилом, щоб для них українська мова була еквівалентна ненависному ставленню до себе. Які ж вони дебіли, це просто піздець. В принципі, стає зрозуміло, на яку за рівнем інтелекту аудиторію був націлений ось цей у лапках мод. Але ж тут справа не просто в тому, що вони переробили музику в радіо, залишивши при цьому стиль сталкеру. Ні, замінюючи музику на таку, залишити стиль сталкеру просто неможливо. Тут справа в тому, що русня не має взагалі ні малішого розуміння про те, що взагалі за пісні були додані та чому. Для радіо в Сталкері 2 були відібрані пісні за відповідним стилем та місцем, де вони знаходяться. Наприклад, у бандитів музика грає за одним стилем, у волівців за іншим, у нових угруповань інші стилі музики. Але при цьому всі вони чудово підходять під стиль сталкеру, під стиль постапокаліпсису. Коли ти заходиш у бар і слухаєш музику, тебе поступово затягує в його затишок, і ти потроху розслабляєшся. Для цього і проводиться робота над музикою, для створення затишної атмосфери навколо місця, де це радіо грає. А що ми бачимо в новому радіо з Запорєбріка? Блатняк, який, як не дивно, слухають не зеки, а російські бабульки років так 50-60. Філіп Кіркоров, якого теж, як не дивно, слухають бабульки років 50-60. Та тут, в принципі, весь трек-ліст був зроблений наче для сепарських пенсіонерок, але точно не для нормальних гравців, які цінують атмосферу сталкеру. Розробники гри не відбирали музику за принципом, аби тільки була українською мовою. Вони довго думали над тим, який трек де краще звучатиме, і коригували це все тривалий час. А тут таке відчуття, що просто взяли плейліст якогось відбитого зетніка, завантажили всі помиї, конвертнули їх в юаси та закинули в гру, як ті бліни з лопати, жеріть і не жалуйтесь. Головне, щоб було побільше скрепних пісень про великая Росіюшку. Ну що ж, тоді вам доведеться копатися в десятках тисяч файлів, щоб замінити всі написи на стінах і табличках, бо всі вони теж написані українською мовою. І не забудьте замінити нон-стоп на якусь свою аналоговнєтну помийку, бо нон-стоп – це український, на секундочку, бренд. А, до речі, вони ж так і зробили. Представляю вашій увазі ще один черговий неперевершений шедевр від російського модмейкінгу.
Добрий кола, добрий мать його кола. Гаразд, можливо, хтось не знає, що це взагалі за вода з параші в бляшанці, тож я поясню. Через свинський напад Росії на Україну у 2022 році велика кількість компаній, які раніше були присутні на російському ринку, почали його покидати. І тепер у росіян ще менше якісних продуктів на поличках. Айфони, Джек Деніелс, Макдональдс і навіть Кока-Кола тепер у них не продається. Саме тому вони почали робити власний аналоговнєт. Тому замість Макдональдсу у них тепер дядя Ваня, замість Джек Деніелсу в них тепер настійка бояришника, а замість Кока-Коли ось ця ганьба. Просто якась сеча віслюка. До речі, всі, хто зараз їсть або п'є, смачного. Так ось, якась сеча віслюка запакована під колу, скоріше за все розбавлена водою в співвідношенні 9 к 1, а продається, мабуть, не дешевше за колу. І вони вирішили замінити обалденний енергетик на ось таке низькоякісне аналоговнєтне імпортозаміщення. Причому, що ще цікаво, Обригола – це газований напій, який хоч і мав би мати кофеїн, але все ж він не вважається енергетичним. А ось нон-стоп – це енергетичний напій. Але попри це, дебіли все одно замінили енергетик на неенергетик, просто аби було не українське. Це настільки дебілізм, що аж... Хоча чого я дивуюся, це ж русня робить. Ну а Сидорович що вам поганого зробив? Я розумію, якби це була заміна якогось полковника Дігтярьова, в якого, до речі, в другій частині на озброєнні унікальний вулкан. Але Сидорович – це максимально нейтральний персонаж, на якого ж самі русаки наярювали свій піпіндрус протягом 10 років. Гадаю, мене зараз зрозуміють ті люди, які до повномасштабного вторгнення сиділи в усіляких ВКонтакті, Однокласниках та іншій кацапській залупі. В кожному великому пабліку з мемами про Сталкер стабільно кожні 2-3 дні виходив щонайменше один обісраний мем про Сидоровича та консервні бляшанки. Таке відчуття, що більше не було тем для обговорення, як не Сидоровича з консервними банками. Гадаю, якщо тоді була можливість попрохати в кожного другого підписника таких груп назвати дві речі, які вони знають про Сидора, кожен із них відповів би те, що він жлоб, і ось цей ось задрипаний форсінг консервних бляшанок. Не подумайте, тема справді була кумедна, але вона була кумедна, коли ти її почув 2, 3, ну максимум 4 рази. Але коли один і той же жарт повторюється кожен тиждень протягом декількох років, Він вже починає виводити з себе.
Эй, слышишь? Вчерашний хохма уже не хохма.
Взагалі на той момент найпопулярнішими темами для обговорення в сталкерських пабліках були дві речі. Перша – це срачі між Долгобов'язком та Свободоволею на тему того, яке ж з угруповань краще. І друга – це Сидорович з його консервними бляшанками. Тобто москалі самі возвели Сидоровича в абсолют і самі ж його кенселять, до того ж взагалі не зрозуміло за що. Вони нападають на країни незрозуміло за що, обсирають усіх підряд теж незрозуміло за що, а потім дивуються, чого ж їх усі ненавидять.
Стас, почему ты всех русских под одну гребенку гребешь? Потому что вы гребни.
Ну і на десерт залишив вам ось цей ось торт із багном. Все би нічого, але воля в Сталкері 2 потерпіла суттєвих змін і тепер стала, мабуть, найкращим угрупованням в грі. Замість того, щоб воювати з Долгобов'язком, як це було в минулих частинах, вони просто відтяпали бар Сторенген і зробили з нього справжній райський куточок, а не депресивну помийку, якою він був у найпершій частині трилогії. Поки всілякі скіфи, шрами, коршунови, стрільці та інші важливі шишки намагаються поділити між собою зону, що саме по собі звучить як абсурд, Міклуха просто забив хер на це все. Воля спокійно сидить собі в сторінці та робить найкраще, що можна зробити сталкерам в умовах зони. Це заробляти бабки всіма можливими шляхами. Максимально гідне рішення. А що там по Вагнеру? Це зборище зеків, яких спочатку протягом 2 років розривали наші збройні сили на шмаття в Бахмуті, Соледарі, Вугледарі та інших містечках Донбасу. А потім залишки Вагнеря добили їхні ж братішки кадирівці та збройні свині Російської Федерації. Пригожин, чиїм голосом тепер розмовляє бармен у цьому недомоді, відкинув копита в літаку. Як то кажуть, собакам собача смерть. Але вони аж ніяк не пов'язані з волею. Хоча, знаєте, <laughs> мені зараз прийшла в голову думка. Боже, які ж вони куколди, це піздець. Пам'ятаєте, на шевроні Свободоволі був український прапор і український герб? Оце, напевно, через цю невеличку деталь русняві свині і вирішили зробити судорожну спробу щось у Сталкері 2 замінити. Але якщо ви вже вирішили, як справжні куколди, піратити Сталкер 2, шукати шляхи для розпаковки і коперсатися в купі файлів, тільки щоби позбавити Сталкер 2 українського тексту, озвучки та символіки. Знайте, вам все одно ніколи не вдасться позбавити Сталкер 2 українського походження.
Краще б ви слухали свого ідола Леніна і вчилися, бо ви всі стали неосвіченим бидлом. І тепер єдине, що вам доводиться, це тільки терпіти, терпіти і ще раз терпіти. Ось такий ось він, російський модінг на S.T.A.L.K.E.R. 2. Тому граємо в нього, модимо трилогію та підписуємося на мій канал. Якщо подобається такий формат, у мене є ще два цікавих відосика. Посилання залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. Також, якщо хтось ще не дивився відос на тему того, як зміниться модінг після виходу Сталкеру 2, його теж рекомендую переглянути. Ну і інші відосики по Сталкеру 2 теж багато цікавого. А я побіг далі шукати цікаві теми для відео. Слава Україні та слава Збройним силам України!